Коли береш в руки оцю батарейку, то здається, що гірше для відновлення вже не існує. Але ні, є ще отака. Додивіться, буде цікаво. Дуже стара модель акумулятора Sony дві тисячі сьомого року. Зібрана вона також на елементах Sony. І так як уже роки взяли, так сказати, своє, має вона ось такий вигляд. Стрічки просто одвалюються і елементи отак просто висипаються із корпуса. Вигляд елементів зблизька. Всі вони в абсолютному нулі, а в двох із них відбулася розгерметизація з послідуючим витоком літія, ну і що призвело до корозії. Найпростіше в ремонті цього акумулятора це було зібрати механічно цю всю збірочку. А програмування цього чіпа на цьому контролері, контролері, до речі, тут чіп Renesas ем триста сімдесят п'ять дванадцять з прошивкою Sony, це було дуже складно, можна назвати танці з бубном. Бачимо відображення чіпа Renesas ем триста сімдесят п'ять дванадцять з прошивкою Sony Group. Такий собі мікс, я вам хочу сказати. І наступні дані нашого програмування. Зарядний вольтаж дванадцять шістсот мілівольт, тисяча п'ятсот міліампер ток заряда, шість чотириста її нова ємність, один цикл. Ось бачите, тут не відображаються у нас наші секції, да? Тут нулі стоять, але для Sony це нормально. В деяких моделях Sony в прошивці тут половина цих параметрів не відображається. Це ще, так сказати, не гірший варіант. Ну, не вважаючи його програмування, наголошую ще раз, цього чіпа ем триста сімдесят п'ять дванадцять. Це нормальний чіп, але з прошивкою Sony це дуже рідкісна чехотка. Я думаю, вже такі акумулятори не продаються ні в якому вигляді, ні в оригіналі, ні в китайській копії. Тому, якщо бажаєте якісного виконання ремонту і коректної роботи свого акумулятора, звертайтесь до спеціалістів.